Друзі, вітаю вас в новому дві тисячі двадцять шостому році. Надіюся, що у вас все добре, всі ваші ідеї, побажання, які ви собі запланували в минулому році, збулись, а на дві тисячі двадцять шостий ви напланували собі ще більше, отримали ще більше мотивації і, як то кажуть, вриваєтесь в новий рік з двох ніг. Ну, в будь-якому випадку бажаю, щоб у вас все вийшло. А я буду починати. І перш ніж я перейду до основної теми цього відео, хочу попросити вас, вперше насправді, написати в коментарях одну дуже цікаву штуку. Уявіть, що вам потрібно вести YouTube канал, чи, можливо, ви вже його ведете. І от напишіть, будь ласка, що для вас є YouTube сьогодні. Я маю на увазі створення контенту. Тобто, якщо вам От вам захотілося створювати контент на YouTube, завести свій канал, що це буде? Який це буде контент? Як ви бачите фінальну якусь успішну чи, можливо, проміжну успішну точку в вашій YouTube діяльності, ту точку, яка вас от задовольнить? От що, на вашу думку, супер, коли ви почали вести канал і ось ви досягли якогось результату? Напишіть, будь ласка, саме про цей результат, як ви, ну, взагалі це бачите. Це дуже важливо, тому що далі я буду на цю тему говорити і поділюся своїми думками. А ви можете писати прямо зараз або, можливо, в процесі там перегляду відео чи в кінці, коли подивитесь те, про що скажу я. Коротше, ситуація наступна. Це відео, насправді, я мав би записати ще десь на початку створення цього каналу, або навіть ще до того, як я створив цей канал, я мав би подумати на цю тему і мав би прийти до ось оцих висновків, до яких я прийшов зараз. Ну, рахуйте, вже через рік ведення каналу, ще буквально ще два тижні, і я вже запишу фінальний відос про те, чим закінчився мій оцей YouTube-марафон, який я почав вести буквально рік назад. Значить, є така штука, що розуміння ведення YouTube, ну, взагалі, сприйняття людей, от що таке YouTube, воно насправді е, ділиться на дві групи, на дві категорії людей, на, на дві основних думки, на дві основних ідеї. І якби я цей момент врахував, то, мабуть, контент, який ви могли бачити протягом року на цьому каналі, він, можливо, був би, ну, взагалі зовсім іншим. Але ж е, я собі думав своєю думкою, своєю головою, своїми якимись е, знаннями, наробітками і пішов от по такому маршруту, який ви, в принципі, могли бачити, знову ж таки, на цьому каналі. Але є один е, цікавий момент, є один нюанс, який виліз буквально от місяць назад. Моя просто стрічка коротких відосів, це TikTok, це навіть е, Facebook. Коротше, Все частіше і частіше, ну, мабуть, я десь підчепив цю штучку, і алгоритми почали мені підкидувати. Я почав помічати, що моя стрічка перетворилася просто в безкінченний потік інформації про те, як швидко, буквально за один місяць е, створити канал, розкрутити його, і буквально через два-три місяці, максимум півроку, вже виходити на якусь стабільну, класну, досить високу зарплату. І на початках я якось, знаєте, поверхнево на це дивився, ну, типу, ну, давай, давай, розказуй. Експертів насправді дуже багато. Є, звичайно, ті, що от прям а, лідери ринку, да, які про це все розповідають, діляться якимись скріншотами, якимись е, інсайтами, показують свою статистику там, і оце все. Але ж є один момент, є один нюанс, я би навіть сказав. А, цей, цей підхід, оцей такий парадокс цього підходу заключається в тому, що ви повинні постійно в великій кількості, я би навіть сказав, в промисловій кількості створювати новий контент. Ви повинні постійно створювати нові канали, як би це не звучало. Ви повинні бути готовими до того, що якщо ви створили канал, створили там п'ять чи десять відео, і вони якось не пішли, ну, тобто по якомусь незапланованому маршруту вони пішли, відмовляйтесь від цього. Тобто це нормально створити канал, він пожив п'ять-десять відео, відмов-, відмовитись від нього, закинути і йти далі, далі створювати, створювати, створювати. Цікавий момент. Виявляється, що створювати відео один раз на день – це, ну, типа, нормально. Це навіть, я би сказав, можна і по два відео на день. А якщо питання стосується шортс, відосів, то це можна прям по п'ять штук в день їх робити, викладати і, відповідно, на цьому заробляти кошти. Фі-, основна філософія такого підходу заключається в тому, що ви заробляєте гроші. Тобто наверху цієї піраміди стоять гроші, саме, саме прибуток з Ютубу. Інша сторона – це те, що тут абсолютно ніяк не цінується творчий підхід, а, якесь е, художнє бачення, можливо, якась е, унікальна ідея, якийсь цікавий формат, ще щось. Це не потрібно, тому що основна суть в тому полягає, щоб робити все швидко, в великих кількостях. А отакий творчий підхід, яким, забігаючи наперед, от займаюся я, я про це далі розкажу, Він е, не підходить, тому що треба витрачати багато часу. На хвилиночку, багато часу – це три години на одне відео. Це багато часу. Нормально часу – це до години. Ну, хвилин сорок, типу, нормально це на повноцінне довге відео. Я назвав е, такий підхід, таку філософію, як спортивний ютубінг. Тобто вся ідея заключається в тому, щоб постійно гнатися за а, переглядами, за реакціями і в кінці кінців дійти до монетизації і, відповідно, максимально отримати з цієї самої монетизації. Більше інших якихось ідей тут немає. От тупо гонка, монета, перегляди, нові відео, нові канали і так далі, і так далі. Коли я почав в цю ідею більш детально занурюватись, я поняв, що все банально просто. Все, що відбувається в рамках цієї ідеї, цього спортивного ютубінгу, цієї от такої філософії постійної гонки, базою тут є нейромережі. Найвищим пілотажем є автоматизація повна, тобто повністю автоматичні відоси, які створюються від ідеї до фінального продукту повністю нейромережами. Одна пише сценарій, інша придумує назву, третя робить розкадровки, четверта це все діло візуалізує, п'ята це все. Ну, коротше, людина там максимум, що може зробити е, якийсь монтаж, і все. Обкладинка, описи, назви, все робиться на автоматі або з мінімальним втручанням автора. І тут я все зрозумів, що типа, ну, логіка в цьому є насправді. Ти е, використовуєш всі інструменти, які є сьогодні, зараз, і починаєш бомбити контент, е, який рано чи пізно залітає і приносить кучу грошей. Дуже багато прикладів я бачу від людей, які показують, що ось один відос, і він приніс п'ять тисяч доларів, три тисячі доларів, одне відео просто, і воно продовжує набирати, тому що це десятигодинний а, ролик про те, як за вікном іде дощ і грає якась джазова музика. Не буду вам нагадувати, але ви самі розумієте, що там все згенеровано. Музика згенерована, все-все-все не справжнє, і воно просто існує, і в якийсь момент воно залетіло і принесло бабки. Я е, в цьому підході е, бачу, ну, логіку я бачу, я розумію, для чого це все робиться. Мені не роз... Е, але є один нюанс. Я взагалі цього не розумію в плані, я не бачу тут себе. Ну, типа, коли я планую, е, коли я планував створювати YouTube, е, фінансову частину я закладав в самий кінець. Це був, як, як то кажуть, побочний продукт е, моєї діяльності. Якщо б він з'явився, було б добре. А перше, що е, стояло, в, скажімо так, в, на початку моєї ідеї, на початку цієї моєї логіки, це було перше, е, реалізація себе як автора в плані навчитися створювати контент від А до Я, починаючи від е, банальної роботи на камеру, ось як я зараз говорю, і закінчуючи якимось е, правильним, можливо, монтажем. Ну, це не про мене, насправді, там, ну, як то, як мінімум, не на цьому каналі. Але ж е, я хотів повністю цю сферу собі, як то кажуть, підкорити, зрозуміти її, освоїти і вийти на якийсь е, рівень, який міг би монетизуватися вже як повноцінна робота. Тобто, перше, я показую себе, я представляю себе, я ділюся корисною інформацією в першу чергу, я популяризую е, контент український, я розвиваю український YouTube і найголовніше, я призиваю вас створювати також більше українського YouTube, тому що сьогодні це дуже і дуже важливо. І повертаючись до початку е, цього відео, е, хочу сказати, що я, в свою чергу, перед тим, як починати цей канал, е, жив тою ідеєю, що всі люди сприймають YouTube саме так. Тобто, як творче місце, на якому ти можеш розкритися як автор, як ведучий, як диктор, як монтажер, як оператор. Варіантів уйма, але це було в першу чергу про людину, про особистість, яка може знайти себе на Ютубі. При цьому неважливо, яке це буде направлення, хоч щось да людина і знайде, і хоч десь вона і прокачається, як то кажуть. Я виріс на відосах більш зарубіжних авторів, тому що український Ютуб на той момент, м'яко кажучи, був не дуже розвинений. Я дивився дуже багато зарубіжного контенту. Так, був багато росі... був і російський, не те, що багато, там також були проблемки з цим, але він був на порядок вище рівнем, ніж український. Я маю на увазі технічні оці відоси, технічну сторону, да, де люди розповідають про е, побудову кадру, про освітлення, про звуки, про це все. А, дуже багато я дивився західних ютуберів, які, в свою чергу, взагалі йшли в сторону кіно. Вони, вони розповідали про Ютуб як про маленький фільм, про маленьке кіно, в якому є купу-купу різних інструментів, нюансів, якими варто користуватися навіть при створенні е, цих просто відосиків на Ютубі. Там було дуже багато про світло, про композицію, про побудову кадру, про зміну кадрів. Ну, коротше, от прям максимально все було заточено на якусь, знаєте, творчість. Тобто основна ідея, от основний посил – це те, що Ти робиш а, якийсь витвір, ти займаєшся саме творчістю, ти шукаєш свою аудиторію, і потім ця аудиторія приносить тобі додаткові бонуси, в тому числі і певний заробіток. І мені насправді це подобалось, тому що, ну, фінансова частина мене не цікавила, тому що в мене була основна робота. Мені просто було цікаво освоїти оці знання, оцей навик. Я люблю щось нове постійно робити. От е, оця магія відео, вона завжди залишалась для мене, знаєте, такою закритою таємничою. Мені хотілося її туди зайти і ось зрозуміти, як це працює, щоб, ну, просто само, самозадоволення отримати і все, не більше. І ось, коли я починав цей канал, я вірив, що всі, хто планують знімати YouTube, вони думають так само. Вони про те, щоб щось створити, щоб побути в кадрі або просто познімати гарні кадри, якусь створити картинку з нічого, коли в тебе нічого немає, окрім телефону чи якоїсь мильнички, там, коли в тебе взагалі там ти живеш в якійсь одній однокімнатній заваленій квартирі, в тебе немає ні обладнання, нічого, але ти дуже хочеш. От я думав, що люди от, от такі, що вони отак думають. Виявилося, що ніша оця а, креаторів, а, оцих ютуберів майбутніх, вона дуже розвинена насправді в Україні. Просто є один нюанс. Е, показники мого сайту, вони чітко про це говорять, що коли я вибрав оце направлення творче, я промахнувся, тому що в цьому направленні набагато менше людей, ніж в тому, де в, в, в голові оцій, в основі стоять саме заробітки, легкі заробітки, швидкі заробітки і безкінченне створення якогось нейроконтенту. Ем, підтвердженням цьому є, наприклад, мій відос про е, озвучку ей ай, яка, ну, як то кажуть, цей відос, він порівняно з іншими, він вистрілив, да, він набрав щось, здається, вже тисяч десять переглядів. Я думав, що питання в тому, що люди просто цікавляться ей ай всякими фішками. Виявляється, ні. Коли я е, більш глибоко зайшов е, в те направлення, де треба багато каналів, там десять, двадцять, тридцять каналів, це норма насправді. У людей проблема. Вони не знають, як подешевше це все генерувати. І коли я випустив відео про безкоштовну озвучку, воно отримало е, зацікавленість людей саме з цієї причини, що люди зараз глобально почали займатися створенням оцього нейро, ши контенту, ей ай контенту, ну називайте як хочете, але суть одна, що їм в їхніх, в їхньому потоці створення контенту треба якийсь нормальний інструмент, і щоб недорого, бажано безкоштовно.
Коротше, коли я це зрозумів, мені, по-перше, стало трошечки сумно, тому що м, у таких відосів немає душі, мені здається. Вони, в першу чергу, е, знаєте, таке цифрове сміття, я би сказав, бо я не хочу сказати, що ті люди, хто цим займається, щось погане про них. Ні, кожен робить, що хоче, тим більше YouTube, як виявляється, дуже часто це схвалює такі відоси, тому що YouTube подобається, коли це дивляться. Хтось робить, хтось дивиться, воно живе, воно існує, воно розвивається. Особисто моя думка, що цього повинно бути менше і повинно бути більше справді живих людяних відосів. Ось і все. Тобто YouTube, на мою думку, не повинен перетворюватись на, як, як я казав в минулому відео, перетворюватись в цифровий смітник, в якому з часом дуже важко знайти щось гарне, щось унікальне, щось, в першу чергу, людяне, там, де в кадрі жива людина з живими емоціями, ну і взагалі оце все. Тому я вас і запитав, як ви бачите YouTube, тому що, як виявляється, я недостатньо цю нішу прощупав, я навіть не думав, що так може бути. Виявляється, що люди а, сприймають, ну, як мінімум, в, е, з того, що я бачив в шорцах, там дуже багато переглядів, дуже багато коментарів, дуже багато людей пишуть, як у них от це йде, це не йде, як у них щось працює, не працює. Я розумію, що дуже багато людей сидять саме в цій ніші, в цьому направленні Ютуба. І тому я вас і питаю, як ви вважаєте, що таке Ютуб? Що для вас Ютуб? Що, на вашу думку, є стати ютубером? Що для цього потрібно робити? Просто напишіть. Цей канал для мене це, в першу чергу, експеримент. Це мій особистий досвід, яким я, ну, просто я маю цей путь пройти для того, щоб отримати якісь певні знання, якийсь досвід. Але ж я не прошу для того, щоб якось розкрутити це відео чи цей канал. Я, забігаючи наперед, скажу, що е, наступний час я буду менше часу уділяти цьому каналу. Просто хочу, щоб ця інформація залишилась, знаєте, в історії, коли хтось буде шукати інфу на цю тему, щоб вони не тільки послухали мою особисту думку, а щоб вони і почитали ваші думки. Тому напишіть, що ви про це думаєте, чи вважаєте ви це нормальним, ну, типу, чи ок, чи не ок, да? Норм чи стрьом. А, і якби ви почали займатися Ютубом, на що б, на чому б ви робили акцент? На власному розвитку, на творчості, на м, спробі інш, різних форматів, різних підходів, да, на реальній зйомці, фізичному створенні чогось, чи просто цифровий, цифрова ферма, яка би генерувала просто для вас купу контенту, ви би її просто заливали, заливали, заливали і чекали на результат. В підсумку можу сказати, що я особисто, я таку аналогію шукав, як би це порівняти.
Особисто для мене це як рибалка. Я люблю рибалку. Е, часу мало на неї, але ну, я типу фанат рибалки, мені подобається. Так от, я би це порівняв з тим, що коли ти приїжджаєш на якусь невідому водойму, на річку, на озеро, на ставок кудись, ні разу там не бувши, ти починаєш шукати ключик до цієї риби. Да? Ти можеш витратити одну риболовлю, а можеш витратити місяць на те, щоб зрозуміти, як конкретно клює, ловиться і взагалі що робити, що потрібно зробити, щоб впіймати рибу на цьому місці, новому, дикому. Це оцей мій підхід, да, творчий, коли ти постійно шукаєш, постійно шукаєш варіанти, підходи, нові, нові формати, нові якісь а, техніки і так далі. А ось той підхід, коли з генерацією, я би порівняв з рибалкою на платному ставку, де ти е, приїхав, тобі дали місце, такий гарний е, місточок, тобі сказали, що тобі треба вкинути кілограм корма, і ти зловиш десять кілограм риби, причому ти зловиш саме отаку, таку і таку. І ти приходиш, ти закидуєш, і так рівно через там три хвилини після початку ти ловиш першу рибу. Другу, третю, четверту, п'яту, ти, ти чітко контролюєш все, хоча там ти нічого насправді теж не контролюєш, але ти йдеш з однією ціллю, типу спіймати рибу. Ціль у всіх одна насправді – спіймати рибу. Чим більше, тим краще. Але підхід зовсім різний. І ось е, саме оця невідомість, невизначеність, постійний пошук, постійні якісь е, різні підходи, оце мені подобається. А ось е, платні оці ставки, оці комерційні, я їх взагалі не сприймаю. Це ніби піти в магазин і в тому акваріумі, де там риба продається, її почати ловити. Напишіть, що думаєте ви з цього приводу. Ну і, мабуть, на цьому я закінчу. А з вами ми зустрінемось зовсім скоро. Я думаю, що десь в десятих числах цього місяця вийде моє фінальне відео, завершаюче відео, так, яке поставить крапку в моєму ютуб-марафоні, який триває вже рівно рік, насправді. І там я підведу підсумки повністю за весь рік. Розкажу, що було цікавого. Ну, коротше, я зараз не буду про це починати. Можете підписатись на цей канал, просто щоб не пропустити той відос. Він насправді буде довгим. Цей вже довгий, я бачу вже двадцять хвилин. Той буде ще довшим, я думаю. Але ж це, знаєте, як моя курсова робота фінальна. Маю це зробити, маю це закінчити для того, щоб просто рухатись далі і придумувати щось нове, можливо, а можливо робити щось старе ще кращим. Все, я не прощаюсь, кажу до побачення і до скорих зустрічей в нових відео.